Луцьк. Трикімнатна квартира в одній з топових локацій, автономне опалення, ремонт, меблі, техніка. Кого цікавлять деталі, ходімо далі, розповім.
Квартира на третьому поверсі, є ліфт. Кухня 11 квадратних метрів, монтовані меблі та техніка. Простора вітальня 37 квадратних метрів з виходом на засклену лоджію. Облаштований сучасний санвузол, інсталяційна система, меблі, ванна. Мебльована дитяча кімната з вмонтованою шафою купе, спальня. Просторий коридор 11 квадратних метрів. Вигляд на дитячий майданчик. Зацікавила дана пропозиція? Телефонуйте.